Собівартість, що податківці перевіряють і як? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, і музою для підготовки саме е, відео на цю тему, е, безумовно, стала моя підготовка до онлайн-курсу «Облік собівартості», який стартує у листопаді і буде складатись з трьох модулів, е, один з яких буду вести я. Дуже сильний класний курс, і у ході підготовки до нього є дані, які доводиться згадувати, досліджувати. От один із таких моментів – це собівартість, що податківці перевіряють. І розпочну я із такої історії, яку пригадала собі, мала вона місце років сім тому. Я працювала в аутсорсингу тоді, і до нас на, за консультацію звернулося підприємство, яке виготовляло паркетну дошку. А звернулось по тій причині, щоб їх рятувати. Від кого? Ну, ясно, від податківців. А в чому питання стало? А справа в тім, що податківці, здійснюючи планову перевірку підприємства, підприємство, ще раз нагадаю, займалося виготовленням паркетної дошки. Виготовляло паркетну дошку, а далі на експорт. І, власне, податківці, особливо не церемонячись, перевіряючи склад витрат, виявили, що у підприємства відсутня внутрішня документація. Ну, тобто, дивіться, уся первинка умовно поділяється на дві категорії. Це зовнішня і внутрішня. Зовнішня – це ті накладні, по яких ми отримуємо сировину, матеріали, ті акти виконаних робіт, послуг, так, які ми отримуємо. Також зовнішньою є накладні, акти і інші документи, які ми виписуємо, але з другого боку буде наш контрагент-покупець. І зовнішні документи, як правило, з ними усе ок. Чому? Тому що додатковим контролем є та друга сторона, яка дивиться на обов'язкові реквізити, якщо сума суттєва, дивляться ще й на повноваження вчиняти правочин, так, чи той, хто підписав, дійсно за це відповідає і так далі. Тобто із первинкою зовнішньою у нас все плюс-мінус ок. А первинка внутрішня страждає. У кращому випадку вона є, але в комп'ютері, в один ес, каже бухгалтер, вона є в мене в електронному вигляді. То знайте, що вона не є, тому що первинка в електронному вигляді – це та, на яку накладений електронний цифровий підпис. А те, що вона в один ес, так це електронний лише вигляд, але документ не є електронний.
І це кращий випадок, а гірший випадок – це і навіть в електронному вигляді таких документів немає. Про що я говорю і про які документи? Ну, конкретно в цього підприємства були відсутні, їм зазначили, прихідний ордер, хм, акти, які свідчать про внутрішнє переміщення між складами, між складами, це є накладна вимога М одинадцять, звіт виробництва та інші документи, які свідчать про те, як відбувався оцей обліковий цикл виробництва. І що зробила перевірка? Вона вийняла з витрат усі витрати. Кажу, це ще було років сім тому, але от я так пригадую, у них дохід був близько десяти мільйонів, а витрати, пов'язані з собівартістю, близько шести. І вони просто виключили з витрат всі шість мільйонів, особливо не заморочуючись, на які саме пімпочки складові собівартості нема документів. Всі шість. А, ну, звичайно, донарахували податок на прибуток. Ну, що я скажу? На сьогоднішній день це підприємство відстояло а, а, правоту різними всякими способами, ну, звичайно, в судовому порядку, але ця катавасія тривала дуже і дуже довго. Це справа не одного року. І можете собі уявити, е, які витрати йшли на юристів, на захист прав у суді. Я вже не говорю про того бухгалтера, скільки крові було випито, скільки часу, скільки безсонних ночей, скільки сивини. Це фактично як паралізація всього бізнесу. Тому якісь ключові моменти, звичайно, хочеться в цьому короткому відео сказати. Щось більше, безумовно, це буде на онлайн-курсі, де більш ґрунтовно в ризиках з податку на прибуток, з П Д В, по іншим ситуаціям я розповім на онлайн-курсі. Але те, що коротко, що я можу дати, я зараз про це згадаю. З якого боку дивляться податківці на собівартість? От перше. Співставлення з рядками фінансової звітності. Тобто, якщо у нас з вами іде заповнення фінансової звітності, то має бути святе правило яке? Ми закрили бухоблік, доходи, мінус витрати, все у нас дев'ятий, восьмий, сьомий клас згорнули, сальдо сімдесят дев'ятого в кінці року згорнули на сорок четвертий, і у нас є поскладені рахунки, тобто обороти по дев'яносто другому, дев'яносто третьому, дев'яносто четвертому та дев'яностому. Отак, як є у, фін-, у бухобліку в одинесці, якщо ви її ведете, так ми переносимо у фінзвітність. Ми не можемо в бухобліку е, залишити по одному, а собі в умі вважати, що ні, а от при заповненні фінзвітності я отак і отак покажу в рядках. Ні, вони мають бути співставні, ці рядки.
Трошки далі я вам наведу приклад а, судових рішень, де, власне, видно, що співставляють. І далі з фінзвітності вже перекочовує у декларацію з податку на прибуток, так, нуль перший рядок всі доходи, другий а, прибуток чи збиток і так далі. Тобто у нас взаємозв'язок має бути такий, знаєте, у трьох місцях. Бухоблік має е, бути ідентичним до того, що ми перенесли у фінзвітність, і до того, що пішло в декларацію. І я завжди рекомендую, якщо ви берете підприємство в обслуговування, обов'язково подбайте в першу чергу про свою шкуру і про свій е, сивий волосок, е, новий, який може з'явитися. Що потрібно зробити? Візьміть, відкатайте хоча б три роки назад і співставте, зробіть такий міні-аудит, чи те, що є в бухобліку, є у фінзвітності і у декларації з податку на прибуток. От прямо три такі колонки. Далі, чи правильно обрані витратні рахунки? Дуже часто і багато хто цим нехтує. Дев'ятий клас і дев'ятий клас. Яка там різниця? дев'яносто другий, дев'яносто третій, дев'яностий. Особливо тим ніхто не переймається. А дарма, тому що податківці, і я далі продемонструю рішення суду, зазначають, що включено до собівартості там те-то й те, а насправді це є адмін. Виключають із витрат на собівартість, а до адміну не включають. Або дуже часто бухгалтери, щоб, ну, деякі бухгалтери, щоб не розбиратися, адмін, не адмін, неважно, усе дев'яносто другий рахуночок. А ви знаєте, дев'яносто другий – це взагалі виключні якісь статті витрат. Стандарт шістнадцятий, так, по кожному, по кожній статті витрат розписує, що туди може бути включене. І якщо це адмінка, то це зарплата директора, зарплата бухгалтера чи бухгалтерії, секретар, якщо є, ну і в принципі все. Плюс я ще додам сюди амортизацію основних засобів, які використовуються адміном. А також усі витрати адміну. Наприклад, якщо Іваненко директор, то його поїздки у відрядження дев'яносто другий, то списання пального дев'яносто другий саме цього Іваненка, так? Тобто все, що, всі хвилі, які навколо цієї особи здійснюються, якщо її зарплата дев'яносто другий, то і це навколо. А далі вже дивимось, дев'яносто третій і так далі. Також дивимося, а що з цими витратами, які одночасно можуть бути використані у двох напрямах. Як, наприклад, розповідали, а у нас директор, він і директор, і він же сам на виробництві. Куди його заробітну плату? Ось тут і є питання облікової політики і профсудження. Важливо, щоб ви прописали один раз і тому слідували з періоду в період. І тому, якщо дійсно директор один і він весь на виробництві, ось тут слід прийняти рішення. І варіантів може бути кілька. Варіант перший – уся його заробітня плата йде як виробничнику, дебет двадцять третього чи дебет дев'яносто першого швидше. А друге, чому? Тому що він більшу частину свого часу все-таки у виробництві. Друге профсудження. Ну, все ж таки, ви можете прив'язатись до якоїсь бази розподілу, скільки часу він директор, а скільки виробничник. Тоді будемо ділити, буде і дебет дев'яносто другого, і дебет дев'яносто першого. Ну і третій варіант – це у наказі про облікову політику прописати, що якщо одна складова витрат задіяна у двох напрямах і більше, то тоді ми відносимо сто відсотків до того напряму, у якому задіяно більше п'ятдесяти відсотків. Ось. А якщо ні, тоді не розділяємо. Якщо більше п'ятдесяти одного відсотка, тоді ми тільки в цьому разі ми будемо там ділити, так? А якщо менше, тоді не ділимо. Одним словом, це все можна прописати. Важливо просто цим не нехтувати. І найголовніша якби, фішка тут в чому? Що всі витрати також поділяються на дві групи. Є витрати, пов'язані із собівартістю, а є витрати, пов'язані із... а є всі інші витрати. Так ось, витрати, пов'язані з собівартістю, можуть бути у витратах виключно у тому періоді, в якому показані доходи, в зв'язку з яким ці витрати понесені. Якщо ж ми говоримо про інші витрати, адмін, збут, інші операційні, вони можуть бути віднесені до витрат виключно у тому періоді, в якому виникли і за який нараховані. А це що може бути? Якщо це адмінка за січень, то саме у січні, а не в лютому. А якщо це собівартість, то ми дивимося, ми продали товар в березні, то саме в березні має бути витрата по собівартості. Ідемо далі. Доходи і витрати мають взаємозв'язок. Безумовно. І податківці по поданій фінансовій звітності співставляють ці показники, і навіть це впливає на критерії віднесення до ризиковості, а за цими критеріями і є періодичність проведення перевірок. Заглиблюватись в цю тему не буду, тому що на сьогоднішній день планові перевірки поки що не відновлені, так, є позапланові. Ось, по причині там бюджетне відшкодування сто тисяч і більше, і якщо є реорганізація чи ліквідація.
Ось, коли відновлять перевірки, про це більше скажу, як показники у фінзвітності можуть впливати на відбір підприємства до першочерговості перевірок. Але ми маємо розуміти, що заповнюючи фінзвітність, от були випадки, коли я дивлюся, доходи від реалізації показник є, а собівартості нема. А чому? А тому що по бухобліку ми все це запихнули в дев'яносто другий. Чого? Ну, власне, співставляти податкова буде. А якщо є дохід від реалізації, то у стрічці собівартість теж мав би бути показник. І було би добре, щоб різниця між цими показниками була хоча б десять відсотків, щоб доходи були вищі від собівартості хоча б на десять відсотків. Далі, загальновиробничі дикі закриття. <laughs> Що я маю на увазі дикі закриття? Колись ще дуже-дуже давно, дуже короткий час у нас було можливим зробити таке бухгалтерське проведення, що дев'яносто перший закривався на сімдесят дев'ятий. Можливо, хтось, дивлячись це відео, згадає навіть ті часи. Це було навіть не повний рік. Пізніше Мінфін одумався і були правки внесені. Одним словом, дев'яносто перший по сьогоднішній день я знаходжу під час проведення податкового аудиту, знаходжу, що дев'яносто перший закривають на сімдесят дев'ятий. А це не існуюча проводка, її бути не може. Її бути не може. дев'яносто перший загальновиробничі, в залежності від того, розподілені чи не розподілені, закривається на рахуночки або двадцять третій, або дев'яностий. Якщо дев'яносто перший в частині розподілених витрат а, закривається на двадцять третій. Якщо дев'яносто перший не розподілений, то в частині нерозподілених витрат йде закриття напряму на дев'яностий. І ось тут теж дам таку пораду. Якщо ви гарно все зважили, правильно обрали базу розподілу, гарно в один ес, цьому, до речі, буде присвячений окремий модуль цього онлайн-курсу. Якщо ви правильно в один ес обрали базу розподілу, закриття зробили все гарно, то нерозподілених витрат по-хорошому не мало би бути. А також хочу сказати, що у нас з вами не планова економіка і база розподілу, плановий показник, щоб дуже відрізнявся від фактичного, це, ну, так навряд чи. І податківці, наприклад, на проведення дебет дев'яностого, кредит дев'яносто першого дивляться, як, як це, бик на червону тряпку. Чому? Тому що такі витрати потрапляють до витрат періоду одразу.
А, і тоді потрібно дуже так постаратись, щоб пояснити, а з якого це перепугу у вас з'явились загальновиробничі нерозподілені. Тому моя порада, зробіть собі такий міні-аудит і подивіться, чи у вас є проводка дебет дев'яностого, кредит дев'яносто першого. По-хорошому, ідеально, коли дев'яносто перший весь закривається на двадцять третій. Тоді податківці на це дивляться дуже спокійно. Такі загальновиробничі називаються розподіленими. І чому спокійно дивляться податківці на таке проведення? Тому що те, що ви з дев'яносто першого закинули на двадцять третій, є сподівання, що з двадцять третього воно як мінімум може осяде як сальдо двадцять третього на кінець незавершенка, або як сальдо двадцять шостого, продукція, яка виготовлена, але ще на складі. Так, добре, ідемо далі. Продаж нижче собівартості, нічого незаконного. Ну, власне, дивіться, <laughs> звідки ноги ростуть. Якщо бачу, що багато бухгалтерів намагається так робити закриття усіх витрат, щоб собівартість була менша, ніж виручка від реалізації. Переживають за що? Що якщо собівартість сто, а ми продамо за дев'яносто, то потрібно буде донараховувати П Д В ще на оцих десять. І ось тут я хочу дати дані, які. Якщо ми з вами подивимося сто вісімдесят вісім один, це є база для цілей П Д В, то базою для П Д В є договірна вартість, тобто та, яку ви вказали у договорі із контрагентом. Нижче є мінімальна база розписана, при цьому база для оподаткування операцій з постачання товарів послуг не може бути нижче. І от, власне, це мінімальна база для товарів, це не менше, ніж ціна придбання таких товарів, а для самостійно виготовлених товарів послуг, ну це продукція, не може бути нижче звичайних цін. І ось тут податківці дуже часто роблять закид, що, бачите, не нижче звичайних цін, а ваша собівартість сто, отже, це є звичайна ціна, те, що ви продали за дев'яносто, відповідно, будьте добрі, П Д В зобов'язання має бути від ста. Саме тому бухгалтери дивляться так, щоб собівартість, щоб туди нічого зайвого не потрапило. Так? Це частина така бухгалтерів, яка на це дивиться. Бо є частина бухгалтерів, яка навпаки в собівартість закидає все, щоб там втопити, щоб не було видно. То давайте подивимося. Не може бути нижче звичайних цін. А власне звичайна ціна, що це таке?
Давайте так пошукаємо чотирнадцять один сімдесят один. чотирнадцять один сімдесят один. Звичайна ціна. Що таке? Ви ж знаєте, коли ми говоримо про податки, здоровим глуздом користуватись не можна. Ми маємо користуватись лише тією термінологією, яка є в податковому кодексі і яка служить саме для цілей оподаткування. І ось визначення, що таке звичайна ціна, це ціна товарів, робіт, послуг, визначена сторонами договору, якщо інше не встановлено цим кодексом. І якщо не доведена зворотньо, вважається, що така звичайна ціна відповідає рівню ринкових цін. Це визначення не поширюється на операції, що визнаються контрольованими відповідно до статті тридцять дев'ятої. А отже, якщо те, про що ми говоримо, не є контрольованою операцією, тобто у вас нема оборотів сто п'ятдесят мільйонів за рік і сума операції перевищує десять мільйонів, ваш контрагент не є нерезидент, він не є той особливий нерезидент. Ось, ми говоримо про неконтрольовані операції, то тоді дивимося, якщо не доведене зворотнє, то вважається, що така звичайна ціна відповідає рівню ринкових цін. А, а отже, ціна у договорі з контрагентом, ми домовились продукцію продавати за дев'яносто. Те, що вона нам обійшлась в сто, так це тому, що воєнний стан, зменшились обороти загальновиробничі, які великі були постійні загальновиробничі, такі і залишились, тому абсолютно природньо так склалося, що собівартість у нас висока сто. Злочину тут нема, але договірна дев'яносто, ми усім продаємо за дев'яносто, то якщо податкова не доведе зворотнє, не ми, а податкова не доведе зворотнє, то вважається, що така ціна дев'яносто і є нашою ціною. Що тут ще є? Про публічну, про проведення оцінки, це все не наше. Так? Хіба що якщо ціна підлягає державному, державному регулюванню. Так? Ну, але це я говорю про самі поширені випадки, вертаюсь назад. Ось. Тому у продажі нижче собівартості нічого незаконного нема, якщо про це свідчать і документи, і факти. До нарахувань П Д В робити не потрібно. Наступне – відходи виробництва. Відходи виробництва бувають майже завжди. І поряд з тим, майже завжди бухгалтери, які ведуть виробництво, кажуть, у нас відходів нема, у нас безвідходне виробництво. Отут, звичайно, я позаперечую і <clears throat> радила все б таки, все ж таки б вникнути вникнути глибше, чи дійсно, дивлячись на ваше виробництво не бухгалтерськими очима, а очима, давайте, бізнесмена, який виготовляє, продає цю продукцію. У вас відходи є? Ну, швидше за все, є. <clears throat> Далі задайте собі запитання, а ці відходи які? Вони зворотні чи незворотні? Якщо вони незворотні, ми маємо їх списати. Якщо це зворотні, ми маємо задати собі питання, ми можемо у своєму виробництві використати чи можемо продати? Якщо можемо продати, то ми їх маємо оприбуткувати по чистій ціні реалізації. Якщо ми збираємося використати і можемо у власному виробництві, то ми їх оприбутковуємо по ціні можливого використання. Ці всі речі більш глибше, що таке зворотні, що таке незворотні, як це прописати, як облікувати, фрагмент наказу про облікову політику для виробничих підприємств. Це все уже, друзі, глибше на онлайн-курсі, який в листопаді я проведу. І облікова політика, безумовно, якщо ви те підприємство, яке виготовляє продукцію, надає послуги, виконує роботи, здає в оренду або в суборенду, у вас в обліковій політиці обов'язково має бути, ну, ключове, це є перелік статей витрат, це є база розподілу, це що відноситься до зворотніх, що до незворотніх і так далі. Ось ключові моменти, без яких ви не зможете пізніше нічого відстояти. І це все, знаєте, шкода тієї праці, яка була зроблена. Ну, такий дайджест, який мав би допомогти побачити те, що перевіряють податківці з мого боку, і запрошую вас, долучайтесь до онлайн-курсу «Собівартість», який складатиметься із трьох модулів. Перший модуль десять років, я його проведу і буду дивитися на собівартість з точки, з точки зору податкових ризиків, з точки зору основи основ, доходи і витрати, і як податківці уже глибше перевіряють П Д В, податок на прибуток і в який взаємозв'язок. Другий модуль «Серцевина» буде присвячений безпосередньо обліку собівартості, калькулювання, все, що пов'язано з цим, розрахунки. Ось, тобто матчасть. Цей другий блок проведе Ірина Плотніченко, яку не один раз я запрошувала проводити. Вона у нас проводила управлінський облік, також собівартість вела. І хочу сказати, що кращу за неї я в цій, в цьому напрямі не знаю. Про неї дуже хороші були відгуки в усіх учасників, від усіх учасників, які раніше навчались в Ірини, тому сміливо передаю вас в добрі руки.
І третій модуль, він буде автоматизований, тобто присвячений автоматизації в один ес, які програми можете собі подивитися. І, власне, якщо ми будемо знати, як облікувати собівартість, а не будемо вміти це у програмі відобразити, то толку з цього буде теж мало. Цей третій модуль буде вести Антоніна. Антоніна практикуючий бухгалтер і не один рік працювала на виробництві, і, власне, все те, що вона буде подавати, це все те, що вона власними руками робила на своєму підприємстві. Тому не пропустіть, долучайтеся. Тема собівартості – це та, яка завжди стоїть гостро, особливо в кінці року. Тому буду рада вас бачити. До зустрічі! Набагато більше про те, як правильно порахувати собівартість, вести бухоблік, автоматизувати, порахувати податки та відобразити у звітності на онлайн-курсі. Долучайтесь!